Чи впаде Бахмут найближчими днями? Зеленський та Залужний сперечаються щодо дій Збройних сил України. На Заході щодо Бахмута одностайного бачення не мають та вважають, що його ймовірна втрата матиме лише символічний ефект. Кабінет міністрів призначив директора НАБУ. Ним став Семен Кривонос. Що про нього відомо? Ймовірність ракетних атак Росії станом на зараз максимально висока. Ракетоносії в морі у бойовій готовності. Моє ім'я Дмитро Олійник. триста сімдесят шостий день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. Українські захисники, ймовірно, проводять обмежене тактичне відведення військ у Бахмуті. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони виходять з нещодавніх геолокаційних кадрів руйнування залізничного мосту через річку на північному сході Бахмута. Геолокаційні відеозаписи показали, що сили Пе Ве Ка «Вагнер» продовжували просуватися в північно-східній частині міста і п'ятого березня просунулися в районі залізничної станції Ступки. Наразі незрозуміло, чи планують українські війська утримувати позиції на західному березі річки Бахмутка. Аналітики переконані, що українська оборона Бахмута залишається стратегічно обґрунтованою, оскільки вона продовжує поглинати російську живу силу і техніку, тоді як українські війська не зазнають надмірних втрат. Натомість The Wall Street Journal пише, що попри значні втрати, Вагнеру вдалося досягти певних результатів під Бахмутом. З їхньою політикою розстрілу на місці солдатів, які намагаються відступити або здатися, та ігноруванням втрат, шокуючих для сучасної війни, одноразові штрафні батальйони Вагнера стали унікальною загрозою для українських захисників. Саме такий підхід дозволив Вагнеру підійти до межі захоплення Бахмута ціною, яку українські та західні офіційні особи оцінюють у десятки тисяч російських жертв. Видання зазначає, що за вісім місяців боїв за Бахмут Україна також зазнала великих втрат, втративши частину військ, необхідних для весняного наступу з новим озброєнням, наданим США та іншими союзниками. The Wall Street Journal вважає, що такі втрати в районі Бахмута ставлять під загрозу здатність Києва здійснити стратегічний контрнаступ, як тільки навесні закінчиться сезон багнюки і ґрунтові дороги знову стануть прохідними. Видання «Більд» пише, що між президентом Зеленським та головнокомандувачем Залужним виникла суперечка щодо дій Збройних сил у Бахмуті. Нібито Залужний ще кілька тижнів тому рекомендував подумати про відхід з Бахмута з тактичних міркувань. Водночас українська влада вважає правильним рішення залишитися у місті. Неназваний український аналітик у розмові з виданням заявив, що українські військові ймовірно поділяють саме позицію Залужного. Цитую: «Більшість солдатів у Бахмуті не розуміють, чому місто продовжують утримувати. Вони запитують, яка стратегія, навіщо нам окопуватись, коли ворог оточує?» Кінець цитати. Натомість в Офісі президента повідомили про те, що сьогодні на черговому засіданні Ставки Верховного головнокомандувача президент поставив запитання Залужному та Сирському щодо подальших дій на Бахмутському напрямку.
І нібито вони висловилися за продовження оборонної операції та подальше посилення українських позицій у Бахмуті. То чи впаде Бахмут? Так чи інакше, місто має більш символічне значення, ніж оперативне, і його падіння не обов'язково означатиме, що Москва відновила динаміку своїх військових зусиль. Так вважає міністр оборони США Ллойд Остін. А генерал-майор Збройних сил Австрії Бруно Гофбауер вважає, що Бахмут не впаде найближчим часом. Зокрема, протягом наступних кількох днів і тижнів, на його думку, Україна зможе утримати Бахмут. Та навіть якщо українці все ж вийдуть з міста, Гофбауер не очікує широкомасштабного російського наступу в регіоні. У неділю ввечері у майже половині регіонів України та Києві оголошували повітряну тривогу. Повітряні сили збили тринадцять з п'ятнадцяти дронів «Камікадзе Шахед», які росіяни запустили по Україні. Відомо, що дрони були запущені з північного напрямку. Речник повітряних сил Ігнат назвав такий результат роботи повітряників доволі непоганим. Повітряна тривога по всій території України лунала і сьогодні вранці. Небезпека тривала приблизно одну годину сорок п'ять хвилин. За інформацією оперативного командування «Південь», ймовірність ракетних атак Росії станом на зараз максимально висока. Журналісти «Української правди» цілодобово відслідковують інформацію щодо можливих ракетних обстрілів та інших атак росіян. Оперативні та достовірні новини отримуйте на сайті правда крапка ком крапка ю а. А за посиланням в закріпленому коментарі «Клуб УП». Вступивши до нього, ви можете підтримати незалежне медіа. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, мобілізаційний план, що діє з моменту оголошення воєнного стану в Україні, ще не завершений. В Генштабі є потреба у певній кількості водіїв, стрільців, операторів, артилеристів, снайперів. Саме Генштаб визначає завдання воєнкомам, план та категорії фахівців. При цьому в Міноборони готуються втілити цифрову інфраструктуру в цьому питанні. Резніков говорить, що цей продукт вже розроблений, та його ще не встигли до кінця впровадити. Речник Нацгвардії полковник Руслан Музичук раніше пояснював, що планова мобілізація і створення добровольчих бригад гвардії наступу покликані в першу чергу сформувати резерви, штурмові підрозділи та забезпечити можливість ротації військових для виконання завдань щодо оборони держави. Якщо підніматися з центру Києва бульваром Лесі Українки, навколо ставатиме все більше людей у військовій формі. Тут розташована Центральна військово-лікарська комісія, головна В Л К України. Цей термін незнайомий багатьом цивільним, натомість для військових він – справжній тригер. Такі комісії вирішують, чи придатна людина для служби, як новобранець, так і поранений після лікування. Повномасштабна війна змусила систему зіштовхнутись з великою кількістю як перших, так і, на жаль, других. І на поверхню спливло чимало проблем. Що чекає бійця, який приїде, можливо, здалеку із важким пораненням на медогляд у центральну В Л К в Києві? Що тут чекає новобранця? Українська правда розповідає, що не так із нинішньою системою В Л К і як суспільство запустило її реформу. Посилання на матеріал залишаю в описі відео. Російське вантажне судно «Спарта-чотири», яке перебуває під санкціями США, перетнуло Босфор і зайшло у Чорне море, прямуючи з Сирії до порту Новоросійськ. Туреччина після початку війни в Україні закрила для російських військових кораблів шлях через протоки між Середземним та Чорним морями. Однак на допоміжні та торгові судна заборона не поширюється. Після землетрусу в Туреччині та Сирії на початку лютого корабель доставив до сирійського порту Тартус гуманітарну допомогу, а згодом вирішив назад до Росії. До Босфору судно зайшло першого березня. Перед цим його супроводжував ракетний корвет В М Ф Р Ф «Стерегущий». Судно швидко і тихо пройшло через Босфор у темний час доби, а його осадка свідчила про велике завантаження. За версією видання «Навал Ньюс», на борту корабля може бути військове обладнання. У сирійському Тартусі розташована російська військово-морська база. Російські ЗМІ повідомили, що Еф Ес Бе нібито запобігла замаху на олігарха Малафєєва, який фінансував російських бойовиків на Донбасі. Малафєєв – голова ради директорів групи компаній «Царьград». Повідомляється, що за замахом стоїть громадянин Росії Денис Капустін, один з організаторів Руського добровольчого корпуса, який звільняв Брянську область у четвер. За даними Еф Ес Бе, автомобіль Малафєєва планували підірвати за допомогою прикріпленого під транспортним засобом вибухового пристрою, як це було з убивством російської пропагандистки та дочки ідеолога Путіна Дар'ї Дугіної. У Росії проти Капустіна порушена кримінальна справа за статтями «Теракт», участь у діяльності терористичної організації і незаконний обіг вибухових речовин. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони «Кракен» заявив, що за допомогою дрона «Камікадзе» знищив автономну вежу спостереження «Гренадер» у Брянській області Росії. Спецпідрозділ оприлюднив відео операції. З нього видно, що вежу було знищено з другої спроби. Водночас підрозділ не повідомляє, коли це сталося. До слова, якщо вам цікаво побачити, чим воюють військовослужбовці «Кракен», додивіться УП «Стрічка» і переходьте за посиланням, яке з'явиться тут. Спецпідрозділ «Кракен» показали «Українській правді» свій арсенал в дії. Напередодні річниці вторгнення Росії «Українська правда» провела кілька днів з офіцерами і військовослужбовцями «Кракен». Про історію створення спецпідрозділу та його спецоперації дивіться в документальному фільмі «Української правди», який ми опублікуємо завтра. Під час позачергового засідання Кабмін призначив директором НАБУ Семена Кривоноса, який займав посаду голови Державної інспекції архітектури та містобудування України. Що відомо про Кривоноса? У розслідуванні схем його пов'язували із чинним заступником голови Офісу президента Олексієм Кулебою.
У Кривоноса є історія, пов'язана з хабарем, яку розслідувала ес бе у. Нібито у чотирнадцятому році він вимагав неправомірну вигоду за виділення земельної ділянки у розмірі сто двадцять тисяч доларів. Версія слідства не підтвердилася, а в офісі генпрокурора інформували, що справа була закрита за відсутністю факту злочину. Потім стало відомо, що при зарплаті держслужбовців йому з дружиною Галиною вдалося купити кілька земельних ділянок та приватний будинок. Квартиру Кривоноса у Києві журналісти оцінили у три мільйони гривень. У період з сімнадцятого по вісімнадцятий роки він був членом політичної партії «Рух нових сил» Михаїла Саакашвілі. Після призначення головою НАБУ Кривонос написав у своєму Фейсбук, цитую, «Основним показником ефективності буду вважати, коли кожен корупціонер перед тим, як лише подумати про те, щоб вчинити корупційний злочин, буде боятися Бога, народу України та НАБУ». Кінець цитати. Прем'єр-міністр Шмигаль назвав конкурс щодо обрання голови НАБУ прозорим і нагадав, що кандидатів обирала комісія, зокрема за участі міжнародних партнерів. За словами прем'єра, тепер Україна виконала всі сім рекомендацій Є С, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Цитую, «Це демонструє нашу цілеспрямованість вже цього року перейти до початку перемовин про вступ». Кінець цитати. Ес бе у затримала на Одещині екс-бойовика збройного угрупування «Спарта» терористичної організації Де Ен Ер. Чоловік у складі «Спарти» обстрілював оборонні позиції українських військ, воював у районі Донецького аеропорту, чергував на блокпостах та навчався на курсах снайперів. Після отримання поранення він приховано повернувся на постійне місце проживання на Одещину, переховувався від правосуддя і продовжував підтримувати контакти зі своїми поплічниками. Під час обшуку правоохоронці у затриманого виявили комп'ютерну техніку, мобільний телефон та сім-картки із доказами його злочинної діяльності. На вихідних український стендап-комік Андрій Щегель, який виїхав до Туреччини, попри те, що мав три повістки в армію, оскандалився своєю заявою. В інтерв'ю Роману Скрипіну комік назвав Україну й**ним цирком із попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя, і заявив, що ніколи не повернеться в країну. Основний мотиватор цього – український народ. Українських коміків він назвав сцикливими пі***ми. Після скандалу Міністерство культури та інформаційної політики подало на затвердження Кабміну більш жорсткий порядок отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон чоловіків призовного віку, зокрема артистів. Сьогодні ж комік Щегель опублікував відео вибачення, де заявив, що його слова вирвали з контексту, і він не те мав на увазі. Минулого місяця у Дії відбувалося опитування, де українці вирішували, чи залишати Міжнародний жіночий день восьме березня вихідним. Отже, за вихідний восьмого березня висловилися майже шістдесят два відсотки українців.
Зберегти святкову дату в календарі бажають понад один мільйон триста тисяч українців. Водночас майже тридцять три відсотки вважають, що восьме березня має бути робочим днем. Близько п'яти відсотків не визначилися. Загалом в опитуванні взяли участь понад два мільйони українців. Міністр цифрової трансформації Федоров закликав українців долучатися до нового опитування на порталі щодо вибору нової назви Південно-Західної залізниці в Києві. Тож тисніть вподобайку під цим відео, відкривайте Дію і голосуйте.